Затримання голови Ем Ен Ес в прямому ефірі стало апофеозом діяльності Кабінету міністрів реформаторів. Міністр надзвичайних ситуацій та його зама взяли під варту прямо під час засідань уряду. А вже через тиждень відпустили під заставу. Фантастика! Але із дуже тонким розрахунком. Бо кайдани на засіданні уряду побачили усі, а ось про постидне звільнення корупціонерів дізнається не так вже й багато людей. Таким чином, нова влада ще раз довела: реформи і боротьба з корупцією для неї лише піар і спроба виправдати свою бездіяльність перед виборцями. Хоча насправді в уряді давно вже палає пожежа корупції. І бензин в нього підливають не тільки ем ен есники. Міністр Ем Ве Ес Аваков анонсував цього тижня гучні затримання у керівництві столичної Державтоінспекції. Начебто очільник київської ДАІ заробляв тисячі гривень у здирництві з автовласників. Ця історія проста, як дві копійки. Даїшники просто тримали власні контори по страхуванню та реєстрації купівлі-продажу автомобілів у МРЕВ і не пускали конкурентів. Але питання, чи хтось вірить, що ця схема працювала тільки в столиці? І якщо не вірить, чому ж тоді даїшників не чіпають в інших областях країни?
Як перетворити кожен рух чарівної даївської палички на гривні, долари та навіть євро, знають у ДАІ. Корупційна схема, яка роками працювала у МРЕО, показала своїх годувальників. Знайомтесь, це Петро Блажівський.
Начальник управления ГАИ Днепропетровской области.
На цьому відео головний даївець Полтавщини зізнається у своїх темних справах.
Мне э, за справки счета э, лично мне давали около тридцать-сорок тысяч гривен.
Його впіймали на хабарі у двадцять тисяч доларів. Тепер під слідством він дає настанови колегам.
Советую своим сотрудникам э, не заниматься взяточничеством, э, взятки не брать, потому что оно потом выходит боком.
Боком вийшло цього разу. Даївці всієї країни затамували подих. Новий скандал набирає обертів.
Здесь у нас чистое уголовное дело, и здесь не обойдется просто увольнениями.
Три мільйони гривень, коштовності і елітні годинники. Таке добро знайшли під час обшуку у керівника столичного управління ДАІ.
Що це за що в пакеті?
Это мой, мои деньги.
На питання, звідки ж стільки грошей, представник керівництва столичної ДАІ Микола Жебень божиться: гроші не його, то сімейні.
Це що за гроші?
Это моего сына сбережения, там банкноты.
Поруч із грошима працівники міліції знайшли і стоси документів, і, на перший погляд, незрозумілі списки.
Аркуш паперу з тижневого плану з записами.
Проте програма «Гроші», схоже, здогадується, що означають ці хаотичні записи. Ми помітили цікавий збіг. Кількість літер М у списках дивним чином збігається з кількістю МРЕВ у Києві. Така схема лише на оформленні документів приносила жадібним горе-правоохоронцям до двохсот тисяч гривень на тиждень. За попередньою інформацією слідства, оприлюдненою головним міліціянтом країни Аваковим, ось така проста схема дозволяла МРЕО гроші за оформлення машин пропускати повз касу. Гроші текли рікою. За його словами, один із начальників столичного відділу реєстраційно-екзаменаційної служби Микола Жебель підозрюється в організації цілої корупційної схеми, яка успішно працювала довгі роки. Начебто через компанію «Нафто», яку пов'язують саме з його прізвищем, здійснювалась монопольна реалізація бланків МРЕО. До того ж, ми помітили цікаву деталь. Адреси філій приватної компанії «Нафто» дивним чином зареєстровані за адресами столичних МРЕО. Ось, наприклад, одна із філій «Нафто шість» юридично розташована на вулиці Братиславській, просто у приміщенні державного МРЕО номер десять. Такі от збіги влетіли державі у солідну копієчку. Только через эту компанию Жебель получал незаконного дохода более шестисот тысяч гривен в месяц, наживаясь только на одном бланке на семьсот двадцать гривен. Як з'ясувалося, винахідливі даївці вміють не тільки добре заробляти, а й як професійні марафонці швидко бігати.
Семимильными шагами. Перейти на сегодняшний день от теории к практике.
Не встигли правоохоронці оголосити підозру, як один із підозрюваних, головний даївець Києва Микола Макаренко, дременув до Білорусі.
У него дома провели обыск, он скрылся от следствия, находится сейчас за границей. К нему будет предъявлена підозра и обвинение.
Його ж колезі по корупційних схемах Миколі Жебелю пощастило менше. Нині, за інформацією Авакова, поціновувача порядку на дорогах заарештовано. У зв'язку із таким фіаско керівник ДАІ України Анатолій Сіренко написав рапорт на звільнення.
Генерал Сиренко подал мне соответствующий рапорт, и сегодня я принял решение этот рапорт удовлетворить, освободить его от должности начальника ГАИ.
Поки триває слідство, тимчасово боротися із корупцією в ДАІ призначили його заступника, полковника Олександра Єршова,
Что такая ситуация, э, выявила ситуация конфликтная.
за роботою якого ми уважно стежитимемо.
Спасибо.
Адже за всі роки незалежності такого скандалу Державтоінспекція України ще не знала.
Оно накопилось не день, не два, не год и даже не десять.